Доброго дня, колеги. Насправді для кримських татар участь в Jazz Bez, така повномасштабна участь, це є перший раз. І ми багато експериментували у Львові з музичними проектами, побачили, наскільки є багато спільного, дійсно спільного між кримсько-татарською музикою та українською музикою. І цьогоріч, наприклад, дуже цікаво, що Jazz Bez відкриватиме кримсько-татарський музичний бенд, який поєднує і кримсько-татарські пісні, і українських музикантів, які гратимуть також кримсько-татарські пісні. А хочу сказати, що ми вважали і вважаємо, що Крим є невід'ємною частиною України, і тому такі фестивалі, як Jazz Bez, допомагають зберегти оцей культурний зв'язок між Кримом та кримськими татарами, звісно ж, і Україною. І я хочу подякувати організаторам, що вони також запросили цього року дуже багато, включили в програму дуже багато саме кримськотатарської компоненти.